Величезна кількість надзвичайно комфортних та класних крісел для дому та офісу. Новесенькі крісла-реклайнери в натуральній шкірі від датського бренду Hjort Knudsen. Є на електриці та механічні в різних варіантах кольору та фасону. Тканинка, шкіра, тканинка на пульті, шкіра на пульті. Також у нас є чудові крісла релакси бренду Seatbest of Norway. Натуральна шкіра з пуфиками. Два варіанти коричневого крісла, шоколад, шкіра і бежевий колір. Вживані ергономічні крісла потужних європейських брендів з Голландії, Німеччини, Данії і навіть з Франції. І також крісла нашого власного виробництва, моделі Bestseller, моделі Lord та наші конференційні крісла, моделі Smart, Manager та Boss. Детальний відеоогляд, вся необхідна інформація, ціни та параметри на нашому сайті або ж пиши нам у Viber чи в Direct.